Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми з Володимиром підійшли до гібридної форми від Михайла Гречка під назвою Міланка. Десь п'ятнадцятого числа ми знімали ролик про цю гібридну форму. Ви можете подивитися його. На той час вона була майже готова. Ну а на сьогоднішній день її майже вже не залишилося. Уже одна площина, з одної площини ягоду зняли, а з другої площини тут залишилось п'ять гронок. Найближчим часом вона теж буде реалізована. Ну, а щоб ми встигли з Володимиром скуштувати, я то встигну, а Володимир, давайте подивимося. Тут не зовсім зручно. Ось такі грони, як бачите, величезні. Ось такого кольору ягода. Ну і головне смакові властивості. Володимире, будь ласка, скуштуйте
М-м-м, шедевр. Хрустить, щільна м'якоть, соковито щільна, мускат чувствується, смачна дуже ягода, смачна, шкірка з'їдається. Гармонічне співвідношення цукру і кислоти, да, приємний такий смак, приємний, нічого не скажеш.
кислоти.
Ну тоді все. От така форма винограду Міланка. Рекомендую як мускатний сорт раннього
Сроку достигання.
строку достигання. Так. Дякую, Олександр, що позвав мене, щоб продегустувати, посмакувати такою смачною ягодою. Всім дякую за увагу, всім здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам, до побачення.